двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України, під час якої застосували чотирнадцять крилатих ракет Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, три дрони камікадзе іранського виробництва типу Шахед сто тридцять шість сто тридцять один, чотири перероблені ракети зенітно-ракетного комплексу С триста. Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України чотирнадцять крилатих ракет та два дрони було знищено. Крім того, українські воїни знищили кацапський ударно-розвідувальний гелікоптер Ка п'ятдесят два та сім розвідувальних дронів.
On June twentieth, twenty twenty-three, the Defense Forces of Ukraine destroyed the fourteen cruise missiles of the H one hundred one H five hundred fifty-five type, from fourteen ones were launched, two Iranian-made attack drones of the Shahed one hundred thirty-six one hundred thirty-one type, from three ones were launched, Ka fifty-two Alligator, Hokum B attack helicopter and seven reconnaissance drones that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.